Нам треба виходити з того, що західний світ, в який ми інтегрується, ми інтегруємось, проходить серйозну кризу. Ліберальний західний світ. Ми бачимо таких лідерів, як Орбан, які абсолютно роблять ставку на те, на руйнацію цього західного ліберального світу і на побудову якогось нового західного світу. Мені це треба зайти в голову до Орбана і зрозуміти, який саме він хоче побудувати. Але ну, це буде дуже схожий, мені здається, світ на той, який в імперській голові у Путіна, на, на, на жаль, існує. Тому є певні сили на Заході деструктивні, які хочуть зруйнувати, зруйнувати його. Є внутрішнє відчуття слабкості, сумніви. Я, знаєте, от ми з вами обидва вже такі старші люди, які виросли в Радянському Союзі. Ми пам'ятаємо, як Радянський Союз закінчив своє існування по тій простій причині, що він просто остогид своїм власним людям. Просто людям, люди були абсолютно переконані і правильно переконані, що нічого гіршого, ніж Радянський Союз, в світі нема. Я зараз читаю деяких коментаторів американських, я читаю американський твіттер, мені страшно стає, бо я бачу американців, яким огидна Америка. Я сподіваюся, що, скажімо так, західні суспільства, вони не дійдуть до такої, до такої точки, коли вони самі собі остогиднуть. Тому велике питання номер один для мене, звичайно, це, по-перше, підсумок цієї війни. Як, що переможе, добро чи зло? І якщо зло переможе, не дай Бог, то і століття наше двадцять перше буде століттям зла. А, а друге, звичайно, і це теж буде, була б величезна перемога зла, це кінець західного ліберального світу. Звичайно, західний ліберальний світ, він має переосмислити певні підходи до самого себе, до існування, але, в принципі, я вважаю, що нічого краще в політичній сфері людство не придумало, ніж об'єднана Європа, ніж демократична, ніж американська демократія.